Ось ти де, бик. З'їж цю гнилу плоть, тоді ти відновиш своє здоров'я. Їж. Ладно, поїхали. Ей, зачекайте. Їдьте до моєї бази. Якої бази? Моєї. Тепер ви будете зі мною жити. Бо ви мої друзі. Ми одна команда. Дякую. Але. Але в мене є погане перечуття. Нам треба всім здобути якийсь, хоч зовсім небагато броні. Бо якщо на нас нападуть, ми зможемо відбитися. Добре, пішли на базу.